Як ви готові до уроку?
Книжка тебя под названием
Ручки на партах. Все. Все. Тихенько. Тихенько. Ще раз кажу, з тої причини, що дуже у нас багато дітей пропустило кінець семестру з читання, ми толком з вами не опрацювали твори. Тому ми починаємо з невеличкого повторення. Тобто деякі, хтось уже це читав. Але тут будуть зовсім інші запитання. Нікіта, а що у тебе там з підручником? Чому він не підклеєний? Так, готові? Читаємо. Хто у нас сьогодні? Тамара Коломієць, як на білих сторінках, і Платон Воронько у нас на кораблику. Це ми з вами трошки будемо і в підручнику працювати, і... Що таке, Назар? Що у тебе? Що у тебе тіпає?
У Назара головокружение.
Назар, з мамою поговори.
Быстрее.
Нікіта! А ну сядь рівно.
Так делают
Гліб, тобі третє зауваження. Ти заважаєш. Ще зауваження тим, хто так само себе поводив. Сядь рівно. Сядьте зручно, заплющте оченята, заплющили оченята і уявіть веселку, як грають, переливаються її кольори. Уявіть себе, закрили оченята, у гарному настрої і веселку уявили, закрили очі.
Я не могу.
А тепер, не відкриваючи очей, давайте уявимо, що перед нами пиріг з свічками, нам треба задути.
Ну да.
Так, а ну-ка, давайте, задуваємо свічки. Ні, ми задуємо. Так. Нікіта, а чого ти кричиш?
Я не знаю.
Діти, якщо ви не вмієте задувати свічки, хто у мене замість задування свічок пукає? Я батькам, я запам'ятала, хто це зробив. Я батькам скажу про культуру поведінки вашу. Далі друге завдання. Ліпимо сніговичка, а потім дуємо на руки, дихаючи на них. Давайте. Зліпили, можна відкрити оченята.
Я слепил.
І дуємо на руки. Дихальні вправи. Я мовчки. Ні, духаємо, дмухаємо тихенько. Нікіта.
Я слухаю, хто як дмухає. І остання вправа. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. Але тихо, мовчки наберіть повітря носом, носом, не ртом, а носом на гліб. Гліб. Носом. І повільно, повільно видихаємо ртом. Саша! Саша, тобі що сказали? Носом вдихнули, ротом видихнули. Так, добре, стоп, стоп. Все. Ось це для виразного читання вправи. 3, 4. Ок, ок, ок. Ок, ок, ок. Білий падає сніжок.
Падає сніжок.
Ки-ки-ки. Ки-ки-ки. Замітає всі стежки.
Замітає стежки.
Ать, ать.
Ать, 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 ать.
Нічого не читаєш. Ать. Вийшов зайчик.
Вийди, зайчик, погулять.
А
Там вибір.
тепер разом зі мною. Готові?
Да.
3. Я хлопаю, а ви темп зберігаєте. Вероніка, мені це не подобається, твоя поведінка. 3, 4.
О, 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 о.
О!
Білий падає сніжок. Ки, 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 ки.
Ліве.
Замітає всі стежки.
Разом.
Ать, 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 ать. Вийшов зайчик погулять.
От тепер красиво, тепер молодці. Добре. Готові? Тепер розгадайте, будь ласка, переплутані букви, які це... Вань, що таке?
Січень, січень.
Січень, добре.
Сніг.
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 Я видела.
Канікули.
Канікули, правильно.
Канікули. Мороз.
Мороз.
Лютий.
Лютий.
Лютий. Квіти.
Квіти.
Квіти. Грудень.
Грудень.
Зимний. Зелений.
Заметіль. Заметіль. І так, це у нас заметіль. Далі. Тепер, що у нас? Ми сьогодні ще раз починаємо. Нікіта, я тобі показую на дошці, він дивиться вниз. У нас наш розділ про світ дитинства створений саме українськими поетами і письменниками. Ось декілька у нас з вами і є. Будь ласка, відкрийте. Пам'ятаєте сторіночку цю чи ні? Давайте я вам скажу.
77.
77?
А у меня підручник наконец. Не-не-не-не.
70?
8.
Ні, раніше. 70. У кого відкриваємо?
75.
Якщо у вас нема підручника, у сусіда дивимось. 70-та сторіночка. Відкрийте, будь ласка.
70.
70-та – це наш початок.
Да он не
Прочитайте назву нового розділу. Прочитайте.
Світ.
Світ дитинства у письменників. Молодці. Як гадаєте, про що йде мова в розділі?
Світ дитинства у
Ну, про що це піде мова? Про які твори тут будуть?
дитинстві українських
Про дітей, світ дитинства, тобто щось про дітей буде тут. Твори про дітей, зрозуміли? Тому так і називається цей наш. Подивіться позаду, пам'ятаєте, ми досліджуємо з вами зміст?
О,
Сторіночка так, 141. Саш, открывай потом, сейчас.
141. Ой, а я 143.
141.
141.
Дивіться, ось 141 починається наш розділ, так? 141, ось воно. Бачите?
Ага.
Перше, що у нас іде? Що у нас буде?
Нет. В кожному класі.
Іди, Саша. Вірші.
Самое последнее.
Потім буде що?
Первый.
Після віршів.
Білі.
Читаємо. На наступній сторінці.
141?
Ось це 141, а ось 142 наступна. 142, її перегорнути треба.
Оповідання.
Оповідання. Тобто у нас вірші спочатку. Іди, Саша, три рази вже сказала. І оповідання. Вірші у нас Тамара Коломієць, Платон Воронько. Далі, хто у нас? Ліна Костенко, Анатолій Качан.
І оповідання Василь Сухомлинський, Ніна Пічуя, Оксана Кротюк, Оксана Радушинська. Ось ці у нас будуть з вами автори. Тобто, якщо ви забули, яка сторінка, можна по змісту завжди подивитись, ви це побачите. І так, нижче у нас вправа віршик. 70-та сторінка повернулась. Сторінка 70.
70.
Вірші. Оце внизу, як на білих читаємо на півголосу. Тамара Коломієць, це ті 4 рядочки читаємо. На півголосу читаємо.
Як на білих сторінках поставить
Так, читаємо. 70-та. Ось ці два. Раз, два, три, чотири. Читаємо. 70-та, 70.
160.
70.
Понял.
70.
7.
Ліза, чому ти досі не прочитала?
Я читаю.
Ось це. 70. Де сторінка 70? Ось де от таке.
Я все.
Де? Ось воно, ти що не бачиш? Читаємо, приготувались і. На півголосу читаємо. Чому ти не читаєш? Читаємо оце.
Слова починаються дива. Я все.
Так. А про які дива, Кліме, як ти гадаєш, йдеться?
Про лист.
Чому ти вирішив? Клім, нічого, що у нас тема іде дивовижний світ дитинства. При чому тут листя? Розкажи мені. Як на білих сторінках в лад поставити в рядках, як на білих сторінках звичайнісінькі слова в лад поставити в рядках починаються дива. Тобто, що це йде? Що за дива почнуться? Глібе, що може розпочатися? Ну. Як на білих сторінках звичайнісінькі слова в лад поставити в рядках починаються дива. Що за дива? І чому дива почнуться, якщо слова поставити в ряд? Влад.
Лист.
Листья падают.
Причому тут, де тут заліз? Білі сторінки – це що?
Мы читаем сторінки.
Це сторінки книжки. Якщо в книжці в лад поставити слова, ладно поставити, як треба, то почнуться дива. А що за дива можуть розпочатися? Якщо слова красиво, що? У нас вийде якесь оповідання або казка. Ми поринемо з вами у світ пригод, у написане. Ось ці дива почнуться.
Есть красивые.
Все, я вже сказала. Я вже сказала, Нікіта. Ось такі дива почнуться. Тому що, коли вам щось цікаве читають, або ви самі цікаве потім читаєте, то починаються дива від того, що ви слухаєте і нове щось для себе або цікаве пізнаєте. Ось це будуть дива. Далі. Тепер внизу, бачите в рамочці пояснення автора. Прочитали на півголосу самі.
Чому
Дива запитаєте ви, тому що поезія промовляє до нас мовою образів у віршах кінці
Платон, читаємо. Саша, читаємо. Дівчата, читаємо. Назар, це в підручнику. Назар, це підручник. Вероніка, чому не читаєш підручнику?
рядків звучать однаково чи подібно, це рими разом з ритмом.
Повторить треба.
Вони створюють особливе звучання поетичних творів.
Я
Які нові слова ви тут прочитали?
Багато віршів
Які нові слова, Назар Воловін? Які слова нові ти прочитав? Нічого не читав, я зрозуміла.
поспів.
Назаре.
Мова образ.
Мова образів. Мова образів. Далі, Аріана.
Рими.
Рими. Зрозуміли, що таке рими?
Ні.
Ну, написано, у віршах в кінці рядків звучать однаково. Оце і рими є. А значить, неуважно читали. Ритм, так, це те, що коли я вам ось відстукую, це ритм, так, темп, в якому ми читаємо. Зрозуміли? Тому багато віршів можна проспівати. Далі.
Сейчас попробуй мне закрыть.
Тепер поряд, дивіться, далі у вас Платон Воронько. Мовчки прочитали зараз про Платона Воронька. Я зараз... Ліза, читаємо про Платона Воронька текст. Читаємо про Платона Воронька.
А где он?
Нікіта там же! Нікіта там же! Взагалі не Єсть!
У меня нет.
Вон наступна сторінка. Вот оно.
Нікіта, ось воно, давай, читай. На жовтому тлі читаємо.
Можешь про себя читать.
Про себе, про себе. Не стучи. Глеб, читай. Там читай у себе в підручнику. Ото, жовте, жовте.
Давай.
Ось це на жовтому читай.
Там, где еще дед старенький.
О, там, так, так. А це він в молодості.
Все?
Читай. Быстрее.
Я все. Я
Якщо ви прочитали, скажіть, будь ласка, де народився Платон Воронько?
В сільському господарстві.
Сільського.
Ні, в сільському господарстві де працювали. А де він народився?
Сільського коваля.
Ні, в сільському. На Сумщині. Молодець, Ваня. А хто був його батько?
Коваль.
Коваль, кузнець.
Коваль.
Російською це кузнець. Той, хто з залізом працює. Коваль, сільський коваль. Це його батько був.
А мама его какая?
Так.
А его какая мама-то?
Добре. Так, це поки пропускаємо. І так, на кораблику. Ви бачите, подивіться сюди, картинка. Бачите, яка? Так, ось наша картинка.
Я
Як гадаєте, таке в житті буває?
Ні.
Ні. Тобто, які у нас справжні чи казкові будуть пригоди?
Казкові.
Казкові пригоди. Добре. Слухайте, я ще раз прочитаю, а ви слухайте, як паузи наголоси ставити. Платон Воронько на кораблику. Всеумійко, майстер Павлик. Ліза,
О, я дочитал.
посиди. Змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він. Саша? Ні, вони не розуміють.
Саша просто ко мне лезет со своим стаканом.
Саша, чого ти до нього лізеш?
И тем более на него писали, чтобы он трогал ее тетрадку.
Саш, ну що таке?
Мне скучно сидеть.
Треба було в туалет тебе не відпускати. Сиділа б і терпіла б. Тоді б не лізла до Назара. Наступного разу так і зроблю. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко, потім жабка в нього сіла, синя бабка, стрікоза, пам'ятаєте, прилетіла. Ліза, Гліб, сядь рівно.
І метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Вітрила – це парус. Так пливуть вони малі до зеленої землі. І за руки золоті хвалять Павлика в путі. Ну що, дійсно казкові чи ні тут пригоди?
Дійсно казкові.
Да.
Казкові. Так. Добре. Подивіться ще раз, брід. Бачите, це мілке неглибоке місце річки, озера, в якому можна переходити або переїжджати в інший бік. Тобто по дну можна, там не глибоко. Зрозуміли? Це брід.
Можна там плавати?
До броду. Ну, где-то вот такая вот глубина. Ти зможеш там плавати? Ну так ти ж сам бачиш, що?
Ти що?
Я вже була на ній.
Стою и там плаваю.
Так. Добре. Готові читати? Так, швиденько. 3. Сюди на мене дивимось. 3, 4. Збіг. Качатко спочатку плавало, кораблик притулився. Далі. Бабка вітрила, до броду прилетів. Все умійко змайстрував. А тепер дивіться, як ви зараз на півголосу кожен сядь рівно. На одному диханні. Збіг качатко спочатку плавало, кораблик притулився. Ось так, прочитати на одному диханні. І другий стовпчик. Бабка вітрила до броду, прилетіла, все умійко змайстрував. На півголосу кожен, давайте потренуйтесь. Рома, тренуємось, Артем тренуємось, Нікіта тренуємось. Ліза тренуємось. Ліза, ось це читаємо. Читаємо, читаємо. Так, а тепер всі разом. 3, 4. Збіг качатко спочатку плавало, кораблик притулився. Другий. Бабка вітрила до броду, прилетіла, все умійко змайстрував. Фух, молодці. Кому було важко тренуватись вдома читати таке? Так, добре. А тепер вправа рибка. Ви мовчки про себе читаєте цей вірш на кораблику. Повернулись до своїх підручників, вірш на кораблику. Мовчки, як рибки читаємо. Тихо. Що? Артем, а ну поділись підручником. Читаємо мовчки. Ваня, читаєш як можеш. Читаємо, читаємо як можемо. Давай.
Я все. Я все. Я все.
Дочитуємо. А тепер ми розбиваємось на пари і по черзі один одному читаємо.
А, так мы втроем.
Гліб з Лізою. Так, Вероніка, іди до Назара, з Назаром тут почитаєш. Гліб, іди до мене, будеш мені читати. Вероніка, давай Назару читай. Читаємо один одному вірш. Вероніка, сюди! Давай, читай. Я сам читаю. Тимур, дай Лізі стакан. Давай. По черзі друг другу читаємо.
А мы уже прочитали. А мы прочитали.
Добре, молодець. Так, закінчили. Сіли. Закінчили. А тепер останнє завдання. Складіть власну казку про чарівний кораблик. Придумайте назву. Назву казки придумали?
А дома можно читать?
Власну. Далі, куди він пливе, придумайте.
Море.
Хто його пасажири? І які пригоди його очікують? Розказали сусідам. Розказали сусідам. Гліб, іди сюди, розкажи. Вот Гліб. І розказуй. Нет.
Біля Петровського ми з вами
Я не бегаю.
Я